Вітаємо! Сьогодні ми знову занурюємось у різні джерела. І маємо, ну, такий собі калейдоскоп тем. Від можливих політичних змін у Центральній Європі і як це все може вплинути на Україну, до, скажімо, економіки, як працює наша митниця. А ще, на жаль, про безпеку журналістів і, ну, і про культуру, яка виживає. Спробуємо з усього цього витягти найважливіше, знайти якісь неочевидні зв'язки, щоб картинка склалася. Гаразд, почнімо, мабуть, з зовнішньої політики. Що там у сусідів? Є одне джерело, яке пише про спроби Угорщини знову щось таке організувати в Є С.
Так, йдеться про те, що політичний директор Орбана, його тезка Балаш Орбан, ну він хоче координувати позиції. А з ким? З Андреєм Бабішем у Чехії і з Робертом Фіцо у Словаччині. Особливо перед засіданнями Євроради.
І мета, як вони кажуть, це разом виступати проти посилення підтримки Києва. Ну і проти санкцій щодо Москви.
Так, і знаєш, що тут найцікавіше? Це виглядає як спроба, ну, реанімувати стару логіку Вишеградської групи. Пам'ятаєш ві чотири – Польща, Угорщина, Чехія, Словаччина.
Ага.
Але тепер це вже без Польщі Туска. І з таким, ну, досить чітким антиукраїнським ухилом. Якщо цей трикутник Орбан, Фіцо, Бабіш справді запрацює, ну, він може стати серйозною перешкодою.
То що тоді?
На рівні Є С для рішень про допомогу Україні і військову, і фінансову, тим більше, що, власне, платформа для цього вже є.
Яка платформа?
Ще влітку, у червні двадцять четвертого, Орбан, Бабіш і лідер австрійської Еф Пе О Кікль, вони ж створили групу в Європарламенті «Патріоти за Європу». І вона вже одна з найбільших. Я думаю, Фіцо теж туди запросили.
Ні, ситуація зараз ніби й сприяє цьому. От Бабіш виграв вибори в Чехії, так, веде переговори про коаліцію, і він же відкрито сумнівається щодо допомоги Україні. А партію Фіцо, СМЕР, буквально от сімнадцятого жовтня її ж виключили з партії європейських соціалістів, саме через Росію. То це їх ніби підштовхує один до одного, чи не так?
Безумовно. Це ті фактори, які грають їм на руку. І якщо цей союз, ну, хоч якось оформиться, то для України головний наслідок – це ризик. Ризик блокування санкцій проти Росії.
Особливо енергетичних.
Саме так, енергетичних, бо це ж гроші для Кремля на війну, і під загрозою можуть бути і спільні безпекові проекти. От як та ідея стіни дронів на східному фланзі НАТО. Угорщина ж там вже показувала свою, скажімо, окрему позицію.
Зрозуміло, що Москва в цьому зацікавлена.
Ще б пак.
А якщо туди ще й Сербія якось долучиться, то цей блок може стати ще впливовішим.
Але чи все так просто? От джерело, яке ми розбираємо, воно каже, що успіх цього плану, ну, зовсім не гарантований. Є аргументи проти.
Саме так. По-перше, все це дуже залежить від внутрішньої політики в кожній країні. От у Чехії уряд ще не сформований. Позиція Бабіша, вона, ну така, вразлива до тиску і суспільної думки.
А Фіцо?
А Фіцо у Словаччині, по-друге, має серйозну бюджетну кризу і постійно ризикує втратити гроші з фондів Є С. Це ж обмежує його бажання йти на конфронтацію з Брюсселем попри всю риторику.
Ну і сам Орбан, по-третє.
А Орбан так, він входить у складний виборчий період, і для нього конфлікт з Брюсселем – це така палиця з двома кінцями. Може й допомогти мобілізувати виборців, а може й посилити ізоляцію.
Тобто цілком може бути, що оці гучні заяви – це частково гра для внутрішнього споживача і спроба щось виторгувати в Є С. Джерело ще згадує про ризики дезінформації, саботажу.
Абсолютно. Заяви – це може бути просто інструмент тиску. І якщо подивитись ширше, то, власне, реакція Є С вже є. Вже говорять, що треба бути менш наївними щодо гібридних загроз, треба посилювати координацію, вводити жорсткіший контроль за санкціями.
Навіть якщо цей, скажімо, тіньовий альянс не буде формальним, сам факт таких розмов вже працює проти єдності Євросоюзу. І от на тлі цієї напруги на рівні Є С цікаво глянути, а як справа на двосторонньому рівні. От є інше джерело, воно пише про зустріч урядів України та Словаччини. Нещодавньо. Здавалося б, Фіцо щойно виключили з Європейської партії, зустріч мала бути холодною.
А вона пройшла сімнадцятого жовтня в Кошицях. До речі, кажуть, спершу хотіли в Михайлівцях, але перенесли. Безпека була справді посилена. Ну, багато поліції, навіть військові там були на балконах оперного театру.
І от перед початком словацький міністр оборони Каліняк, він говорив з пресою. Казав про співпрацю по антидронах, але підтвердив, нових гаубиць «Біа» Україні не дадуть. Бо їх, мовляв, замовили західні партнери. І знову повторив про словацьку політику на всі чотири сторони світу.
Але попри це все, дивись, за результатами зустрічі підписали низку документів, розробили дорожню карту співпраці і домовилися про дуже конкретні речі.
Наприклад,
Ну от, Словаччина дасть енергетичне обладнання на півмільйона євро, ще триста тисяч євро на шкільні укриття в прифронтових зонах.
це важливо.
Дуже. А ще планують до кінця року запустити пішохідний велосипедний рух на пункті Ужгород-Вишнє-Німецьке, збільшити пропускну здатність для вантажів до п'яти тонн на Малому Березному Ублі І Генконсульство України у Пряшеві відкрите до кінця дві тисячі двадцять п'ятого.
І пишуть, що атмосфера була конструктивна. Фіцо досить тепло зустрів нашу прем'єрку Свириденко, навіть букет вручив. І була цікава деталь від міністра освіти Лісового. Каже, домовились створити українську школу в Братиславі і українські студії при університетах.
М.
Щоб поширювати саме нашу автентичну культуру, а не через оцю російську-українську призму.
Оце важливий момент м'якої сили, так. І показово, що Фіцо, хоч він і повторив свою позицію щодо НАТО, ну, що Україна туди не вступить.
Так, він це сказав знову.
Але водночас він підтримав прагнення України до Є С і запропонував поділитися досвідом Словаччини. Це якраз і показує, наскільки складні ці відносини. Навіть коли є розбіжності на рівні великої політики Є С, прагматична двостороння співпраця може йти. Це той самий Фіцо, якого обмежують внутрішні проблеми, про які ми говорили. До речі, наступна така зустріч урядів має бути вже в Україні.
Е, добре. Переходимо від зовнішніх справ до внутрішніх. Як працюють наші інституції під час війни? От є два джерела про митницю, особливо на західному кордоні. І тут картина, ну, дуже різна.
Так, є дослідження настроїв бізнесу, робила ГО «Карпатські обрії», і там просто вражаючий контраст. На Львівщині підприємці задоволені роботою митниці, оцінка чотири шість з п'яти. <laughs> Уявляєш?
Ого. А на Закарпатті лише два і сім. Львів хвалять за швидкість. Кажуть, декларації за годину-дві оформлюють, іноді навіть швидше, ніж в Є С. А от Закарпаття називають інертною системою. Кажуть, треба перезавантажувати. Скаржаться на бюрократію, повільність.
Але з іншого боку, треба віддати належне. Бізнес визнає, що митниця загалом втрималася під час війни. Працювали ж і під час блекаутів, і тривог.
Так, це правда.
І позитивні зміни підприємці теж відзначають. Спрощення для критичних вантажів, запуск єдиного вікна, приєднання до Ен Сі Ті Ес, це європейська транзитна система, вона спрощує рух товарів, ну і поступова гармонізація правил з Є С.
Але тоді чому така різниця в оцінках? Львів чотири і шість, Закарпаття два і сім. Якщо позитивні зміни ніби спільні, мабуть, системні проблеми на Закарпатті гостріше відчуваються.
Схоже на те. Джерело якраз пише про системні проблеми. Надмірна бюрократія, дублювання контролю різними службами, дуже болюче питання відставання наших стандартів сертифікації від європейських.
А це створює ризики корупції і затримки.
Саме так. Ну і, звісно, корупція та контрабанда на окремих постах, про це теж говорять.
Цікаво, що бізнес каже.
Ми готові підтримати підвищення зарплат митникам, розуміють, що низькі зарплати – це ризик корупції. Але лише разом з реформами і антикорупційними кроками. Тобто просто підняти зарплати – це не вихід.
Звичайно, потрібен комплексний підхід.
А якою тоді бізнес бачить ідеальну митницю? От про що вони мріють?
Однозначно як сервіс, не як каральний орган. От топ п'ять очікувань з опитування. Перше. Прозора база платежів, як у Є С, щоб не було маніпуляцій з вартістю.
Логічно.
Менше бюрократії і людського фактору. Треба автоматизація. Третє. Повна цифровізація, щоб через Дію все можна було зробити. Безконтактно.
Хм, про це давно говорять.
Нарешті завершити реформу сертифікації, уніфікувати стандарти з Є С. І п'яте. Митниця має стати сервісом з постійним діалогом з бізнесом і з кваліфікованими працівниками.
Хм. Інше джерело, це вже оперативний моніторинг новин від тієї ж ГО, додає трохи свіжих фактів за вересень дві тисячі двадцять п'ятого. І що цікаво, якщо в серпні згадували і Закарпаття в контексті корупції, то у вересні переважно львівську митницю.
Угу. Закінчилась одна гучна справа двадцять третього року. Пам'ятаєш інспектора поста Угринів Назарія Кота? Йому дали три з половиною роки за зловживання. Але є й нові підозри. Мовляв, працівники львівської митниці можуть кришувати контрабанду. Угу. А щодо самої контрабанди у вересні? Ну, все як завжди. Техніка, айфони, ротери, телекомунікаційне обладнання. Брендовий одяг на Львівщині партію на мільйон гривень знайшли, на Закарпатті дорогі речі в автобусі.
Угу. А з Закарпаття що везуть?
Традиційно сигарети і деревину. От є підозра керівнику підприємства за спробу вивезти ліс, фігурують пости Тиса, Дякове, а на кордоні з Польщею знайшли партію айфонів аж на шість мільйонів гривень.
І ще одна деталь. Кадрові зміни. На львівській митниці знову новий В О начальника. Іван Кереззас. Джерело пише, що в митних колах вважають, що оця постійна зміна керівництва – це погано.
Ну так, це дезорієнтує людей і заважає будувати якісь довгострокові плани, стратегії.
Якісь пропозиції є?
Так, експерти пропонують запровадити строкові контракти для керівників, наприклад, на три роки, з можливістю продовжити, якщо результати хороші. Це б дало більше стабільності. А ще в звіті є важлива статистика. За вісім місяців дві тисячі двадцять п'ятого року сорок п'ять спроб провести комерцію під виглядом гуманітарки. Це при тому, що перевірили чотириста двадцять п'ять таких запитів.
Ого!
А Закарпатська митниця за цей же час направила до суду чотириста сорок вісім справ на загальну суму понад сто вісімдесят мільйонів гривень. Цифри говорять самі за себе, правда?
Так, масштаб вражає. Ну що ж, від економіки і інституцій перейдемо до безпеки. І тут, на жаль, новини дуже тривожні. Йдеться про журналістів у зоні бойових дій. Джерело – Європейська федерація журналістів.
Страшна новина. двадцять третього жовтня. У Краматорську загинули військова кореспондентка Олена Грамова та оператор Євген Кармазін. Вони з державного медіахолдингу Freedom Media. Їхню машину атакував російський дрон прямо біля А З С.
Да.
Третій член групи Олександр Количев поранений. М, це просто жахливо. Міжнародна та Європейська федерації журналістів I F J та E F J разом з нашими Ен Ес Же У та Ен Ем Пе У вони рішуче засудили цей напад. Голова Ен Ес Же У Сергій Томіленко каже, що небезпека для журналістів різко зросла. Саме через цілеспрямовані атаки дронів.
Тобто дрони тепер цілеспрямовано полюють на медійників.
Виглядає саме так. Це якась нова страшна загроза. Вона ставить питання безпеки на зовсім інший рівень.
Наскільки це серйозна тенденція?
Ну, дивись, за даними I F J, жовтень двадцять п'ятого року став найсмертоноснішим місяцем для журналістів в Україні з початку повномасштабного вторгнення. Щонайменше четверо загиблих. І всі від атак дронів.
Четверо за місяць?
Так. Окрім Грамової та Кармазіна, шістнадцятого жовтня загинув російський кореспондент РІА Новості Іван Зуєв, а на початку місяця французький фотожурналіст Антуан Лаллікан. Це вже виглядає як система. I F J та E F J знову нагадують, журналісти є цивільними, їх треба захищати за міжнародним правом.
На тлі таких жахливих ризиків підтримка тих, хто продовжує працювати, стає ще важливішою, особливо тих, хто став переселенцем. І тут є хороші приклади. От джерело розповідає про Центр журналістської солідарності в Івано-Франківську і про їхню співпрацю з італійцями.
Угу. Так, там була зустріч. Місцеві журналісти, журналісти В П О та волонтери з італійської асоціації «Антеас Олександрія», журналістки, які переїхали з Донеччини, Харківщини, Віра Ільїна, Тетяна Кривоніс, Олександра Бурзьонок. Вони розповідали свої історії, як адаптувалися. Координаторка центру Вікторія Плахта, вона наголошувала, як важливо підтримувати саме демократичні медіа зараз. А ця асоціація «Антеас Алесандрія» на чолі з Лучано Картолано, вони допомагають не вперше. Це проект «Партнерства задля перемоги». Вони регулярно привозять допомогу павербанки, техніку, продукти. І не тільки на Франківщину, а й на Волинь, Рівненщину, Херсонщину, Чернігівщину, туди, де є ці центри журналістської солідарності.
І от пишуть, що особливо гостро стоїть питання допомоги колегам з Чернігівщини.
Там же прифронтова зона, постійні проблеми зі світлом, тож потрібні потужні повербанки, ліхтарі, лампи на акумуляторах, навіть якісь пристрої, щоб їжу на вогні готувати. І цього разу італійці привезли мікрохвильовку. Її передадуть саме чернігівській організації Ен Ес Же У. А ще була така мила деталь. У Лучано Картолано був день народження, і йому подарували його міні-статуетку, зробив місцевий журналіст Богдан Савлюк. От така людська солідарність.
Це дуже теплі і важливі історії, бо ця допомога дозволяє журналістам просто робити свою роботу в неймовірно складних умовах.
Так. І від солідарності та підтримки до ще одного прояву стійкості. Але вже в культурі. Історія про те, як мистецтво знаходить шлях. Навіть коли поруч війна. Джерело пише про українське тріо «Хайфен Деш». Це гурт Євген Пугачов на гітарі, Михайло Бірченко на ударних і Поліна Майборода – клавіші та електроніка. Вони стали відкриттям джазового фестивалю «Джаз Прешов двадцять двадцять п'ять» у Словаччині. Організатор Адам Ковіч каже, був вражений їхнім звуком, ідеями, хоча й визнав, що це лише частково традиційний джаз.
Ну, вони самі себе називають Contemporary Jazz Band, тобто гурт сучасного джазу, який не боїться експериментувати, виходити за межі. Гітарист Пугачов каже, джазом можна назвати багато музики, де люди грають на інструментах. Ми створюємо сучасну музику.
Угу. Вони визнають, що виросли на джазі, але грають інакше. Хоча, знаєш, зберігають оцей дух імпровізації, свободи. Це важливо для джазу.
Але що справді вражає, це їхній проект Basement шістсот двадцять шість. Це ж альбом, який вони записали де у підвалі звичайного будинку в Краматорську, за п'ятнадцять кілометрів від лінії фронту. Як це взагалі?
Це неймовірна історія, справді. Ударник Михайло Бірченко розповідає. Він їздив на схід допомагати друзям військовим і випадково потрапив у підвал, який використовували як укриття. І його вразила акустика там, просто унікальна. От тоді й з'явилася ідея записати альбом саме там.
Тобто вони поїхали туди спеціально для запису? В Краматорськ? Так. Уяви собі, зібрали гроші в Києві, завантажили пікап гуманітаркою для військових і поїхали. Там, прямо на території військової бази, в цьому підвалі зробили таку імпровізовану студію.
І що, вони мали готовий матеріал?
Ні, в тому і річ. Вони почали записувати, не маючи жодної готової пісні, жодної ідеї. Все народжувалося там, спонтанно, в реальному часі. І записували все, як є, без редагування, без нашарувань. Результат такий дуже сирий, автентичний альбом. Кажуть, він передає всю напругу, всю енергію того моменту. Музика, яка народилася буквально в тіні війни.
Угу.
Гурт Hyphen Dash існує вже шість років. Вони доволі відомі в Києві на незалежній сцені. Працюють із поп-виконавцями. Зрозуміло, що зараз виїзд за кордон для музикантів-чоловіків – це ціла історія з дозволами, тому виступ у Пряшеві був для них особливим. Там вони вже грали композиції з нового альбому «Late», він ніби продовжує ідеї Basement шістсот двадцять шість. Кажуть, публіка приймала дуже тепло, і організація фестивалю була на високому рівні.
Угу. Вони згадують і інших цікавих наших артистів – Тамару Крамар, Мішу Міхаленка, Лобка Саберда, підкреслюють, що вони частина ширшої української музичної сцени. Історія Hyphen Dash – це справді потужний приклад, як творчість не просто виживає, а знаходить нові форми, навіть в таких екстремальних умовах. Як вона фіксує і осмислює реальність війни.
Угу. Отже, що ми маємо в підсумку? Після всього, що ми сьогодні обговорили. Виходить така складна багатошарова картина. Чи не так?
Так, з одного боку велика геополітика, маневри в Центральній Європі і потенційні ризики для підтримки України. А з іншого, бачимо, що на двосторонньому рівні навіть зі складними партнерами прагматична співпраця все ж триває.
Всередині країни теж постійна боротьба. Спроби реформ, як от з митницею, які наштовхуються на старі проблеми – бюрократію, корупцію. Хоча є і прогрес, цифровізація, адаптація до війни.
Ми говорили про трагічну ціну війни, яку платять журналісти, просто роблячи свою роботу під ударами дронів. Але поруч із цим і потужна солідарність, підтримка, і міжнародна, і наша внутрішня.
Ну і нарешті культура, яка показує просто неймовірну життєстійкість, народжує мистецтво навіть у підвалах біля фронту.
І все це підводить до думки, як оці різні рівні – політика, інституції, людські трагедії, творчість – як вони всі переплетені. Можливо, саме в розумінні цих зв'язків, іноді таких неочевидних, і є ключ. Ключ до розуміння нашої стійкості і тих викликів, які ще попереду.
Дякуємо, що були з нами в цьому зануренні. До наступних зустрічей!